Так, друзі, це сталося. Нас чекає нова програма з ем ве еф, вона вам не сподобається. Відверто, за весь час повномасштабної війни я вважаю, що це найбільш жорстка по своїм вимогам програма, і, відповідно, там багато речей, які, очевидно, там могли б не бути, якщо б уряд не займався популізмом. Як ви розумієте, мова йде про зміни щодо податків і впровадження багато речей, які вам, очевидно, не сподобаються. Тож, сьогодні ми робимо розбір нової програми з ем ве еф. Чому розбір? Тому що у нас цей документ вже є. Пішов, знайшов його англійською мовою і, скоріш за все, ця версія навряд чи сильно вже зміниться. Говорять, що вона остання. Тож, що буде вимагати ем ве еф в найближчий час, а багато речей, про які ми будемо говорити, це прям терміново. І чому саме воно вам не сподобається, і що з цим можна зробити, ось якраз в цьому відео. Тож, з вами Ярослав Железняк, і ми сьогодні робимо, ну, напевно, це можна назвати розпаковкою нової програми з ем ве еф. Починаємо. Тож, в п'ятницю так співпало, що багато новин повиходило щодо програми ем ве еф і що вони від нас вимагають. І ці новини так чи інакше були в ключі того, що там будуть якісь податкові зміни, будуть речі, які так чи інакше будуть стосуватися в значних посилень по податковому врегулюванню, і відповідно, що причинами такої історії стала вимога якраз ем ве еф, щоб Україна за рахунок власних платників податків фінансувала весь той популізм, про який ми вам багато розповідали, про який так чи інакше багато ми робили відео і який не існує в країнах, які дають нам гроші. Тож позиція ем ве еф достатньо очікувана. Вони сказали про те, що ну, якщо ви хочете далі займатися популізмом, то без проблем просто за це будуть платити не канадські, американські і європейські платники податків, а ваші. І виписали нові норми. Багато міфології існує щодо ось цих вимог. Ми зараз частину із них підтвердимо, частину не підтвердимо, або пояснимо, як воно буде працювати. Але так само в п'ятницю відбувалися ще дві події. Перша, вийшла речниця ем ве еф і, відповідно, сказала, що так, прийняття бюджету було однією, але не лише однією вимогою для підписання меморандуму, і там будуть багато податкових змін. Ну, а по-друге, на запитання щодо податків, зокрема щодо ФОПів в п'ятницю на годині запитань до уряду міністр фінансів так чи інакше підтвердив, що там плануються зміни. Ми теж про це зараз поговоримо.
Питання вирівнювання правового поля діяльності суб'єктів бізнесу є достатньо актуальним. Ми зараз проводимо активні консультації з представниками різного роду бізнесу. Є різні думки щодо з приводу запровадження ФОПів, щодо лімітів на, на П Д В сплату і так далі. Ми будемо ретельно вивчати це питання і прийдемо до вас з комплексним рішенням, яке, я сподіваюся, отримає підтримку в залі і не буде визивати протиріч. Дякую.
Тож, тепер, коли у нас є загальна картинка, ми переходимо до розбору програми. Нагадаю, це програма на сорок вісім місяців, на вісім і один мільярд доларів, що достатньо мало, і так само буде справедливо сказати, що, скоріш за все, ми, як Україна, за цей період повернемо в МВФ більше грошей. Але програма МВФ нам потрібна не тільки заради, в принципі, грошей, а для того, щоб показати всьому світу, що ми стабільні в економічному плані. І, відповідно, нам треба і можна давати гроші. Тож це лакмусовий папірець умовно фінансової стабільності. Ця програма має багато сторінок, я на всіх них не буду зупинятися, але нам головне це той розділ, який називається Hard Commitments, або, як правильно їх ще називають, маяки. Що таке маяки? Це умовно, ну, такі якби обов'язкові вимоги. Ти їх виконуєш, отримуєш гроші, не виконуєш, то програма може бути зупинена або взагалі не винесена на розгляд, якщо ти їх не виконав. Маяків от таких тяжких буває три види. Постійні, ну тобто там немає ані початку, ані кінця, ви постійно маєте все виконувати. Він один такий. Далі, prior action. Це вимоги, які є обов'язковими для того, щоб МВФ, ну, борд зібрався і, відповідно, взагалі, ну, прийняв рішення. Тобто це як попередні і обов'язкові вимоги. І третє, це звичайні маяки, вони мають не тільки назву, а і дедлайн, до якого числа мають, ну, конкретно цей маяк виконати. Сподіваюсь, пояснив. Тож давайте розпаковувати ці маяки. Їх двадцять. А один почнемо постійний. Постійний маяк, він стосується держбанків. МВФ вимагає, це абсолютно не нова їх вимога, мені здається, вона була так чи інакше в попередніх меморандумах, щоб ми не витрачали бюджетні кошти на докапіталізацію банків, а передали, відповідно, проблемні банки в фонд держмайна. І це є постійною вимогою. Тепер переходимо до головного по тим, що називається Prior Action. Ось вони, ну, достатньо проблемні, їх, якщо я не помиляюсь, якраз чотири, але деякі з них об'єднуються в, ну, таку велику частину, зараз я поясню. Наприклад, перший Prior Action – це прийняття бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Прийняття і підписання. Це відбулося щодо прийняття, підпишуть точно. А ось там далі йде якраз чек на популізм.
Це те, що називається зміни або підвищення податків. І нагадаю, вони відбуваються, тому що уряд захотів запровадити кешбек, зимову тисячу, три тисячі кілометрів Укрзалізниці, стратегічні комунікації і, коротше, будівництво доріг. Ось весь цей комплекс, плюс медичний чекап нас і привів до таких вимог. Тож, перше, це впровадити, ну тобто прийняти і підписати оподаткування доходів цифрових платформ. Це податок на о ел ікс або податок на Uber, і, відповідно, цей законопроект вже підготовлений комітетом, не виносився, тому що немає голосів. Ось зараз до навіть початку борда ем ве еф він має бути повністю в першому і другому читанні прийнятий. Друге, це скасування пільгового розмитнення для посилок до, відповідно, ста п'ятдесяти євро. Це ота пільга, коли вам приходить посилка, вона коштує менше, ніж сто п'ятдесят євро, ви її не мали розмитнювати. Тепер ем ве еф вимагає це скасувати. Знову ж таки, прийняти як обов'язкову вимогу. Далі, це пе де ве для ФОПів. Тут я роз'ясню. Зараз оцей prior action, тобто що треба зробити до, відповідно, початку роботи нового меморандуму, це від уряду подати у Верховну Раду законопроект, який зробить реєстрацію ФОПів спрощенців платниками податки, е, пе де ве обов'язковою з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто через рік, і якраз сума у цього ліміту є один мільйон гривень. Це стосується якраз ще раз з дві тисячі двадцять сьомого року і тих ФОПів на спрощенці, у яких оборот перевищує загальний поріг реєстрації пе де ве на рівні один мільйонів гривень. Е, погана історія, не буду зараз на цьому зупинятися, але, ну, як, як prior action, нагадаю, реєстрація. А ось прийняти в цілому вже ці зміни, ну тобто їх схвалити парламентом в першому, другому читанні, буде, е, і необхідно, як по іншому вже маяку, до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Ось це правильна відповідь на не те, що тільки що ви почули в, відповідно, промові міністра фінансів. Далі йде ще два prior action. Це ухвалити постанову з правилами для платників пе де ве у публічних закупівлях. Я так розумію, хочуть прибрати можливість, щоб не платники пе де ве приймали там участь в більшості закупівель, і зареєструвати законопроекти змінами в Трудовий кодекс. Я думаю, що мова йде про якраз ці умови критеріїв, щоб ФОПів не використовували, точніше, під ФОПів не використовували ФОП, е, найману працю, чи навпаки, коротше, зрозуміло. Далі ми йдемо на решту вимог, які називаються структурні маяки, які мають відповідно дедлайни і, відповідно, по яким треба щось виконувати. Я починаю від найближчих дедлайнів і до дві тисячі двадцять сьомого року. До кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року нам, як країні, по вимогам ем ве еф буде потрібно раз імплементувати вимоги міжнародних фінансових інституцій для відбору членів наглядових рад державних банків. Вуаля, Сенсбанк, привіт. Далі, ухвалити план для розробки секторальних стратегій, стратегій державних інвестицій. Це, мені здається, відносно легко. Третє. Призначити нарешті всіх шістьох членів Рахункової палати відповідно до конкурсу. Нагадаю, ми прийняли закон про реформу Рахункової палати, відбувся конкурс, потім, відповідно, парламент не призначав людей в Рахункову палату. Зараз це вимога. Парламент має призначити, укомплектувати всю Рахункову палату, а відповідно до цього шість членів мають бути відобрані, ну, якраз по міжнародному конкурсу. Тож, це що стосується лютого. Далі до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Вуаля, призначити нового керівника митниці. Нагадаю, ми самі просили перенести дедлайн з кінця цього року на березень, ну, тому що, очевидно, просто це б не було можливо і був би хакнутий конкурс. І знову повторюсь, в тому самому кінці березня доведеться ухвалити владі закон про реєстрацію платником П Д В ФОПів спрощенців, які, ну, відповідно, мають оборот більше як один мільйон гривень. Ну і так само є ще один маяк – це гарантувати доступ до незалежної, надійної, оперативної та якісної експертизи у кримінальних справах, які розслідуються НАБУ. Не розумію, що це конкретно означає, треба дивитися в деталі, але, ну, коротше, форенсик для НАБУ або експертиза має якимось чином запрацювати. Далі йдемо у квітень, кінець квітня. Там ще з'являються додаткові вимоги. Перше. Опублікувати технічний аналіз, який кількісно оцінює витрати від поточних пільг та субсидій у сфері електроенергетики, газу і тепла. Це нас готують так чи інакше до перегляду історії з мораторієм на тарифи. Далі опублікувати сценарій реформи для поступового відновлення ринкових тарифів із незалежним захистом вразливих споживачів. І ось це на цьому вимоги, які стосуються якраз квітня, у нас завершуються. А далі переходимо до а, вимог, які будуть улітку. До кінця червня це внести зміни в, до політики держвласності та закону про акціонерні товариства, щоб у статутах держпідприємств було передбачення ухвалення рішень наглядових рад простою більшістю голосів, за винятком затвердженої стратегії розвитку, а також щоб уникнути норми, які дозволяють накладати вето або встановлювати підвищений кворум. Я вам просто нагадаю, Що цей маяк з'явився тому, що Галущенко тоді намагався в Укренерго і в О Г Т С змінити відповідно свої статути так, щоб його ручні члени наглядових рад могли блокувати рішення. Ось ми тому і отримали цей маяк. Хоча я не розумію, чому літом треба було його робити значно раніше. Також до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року треба буде подати до парламенту зміни до податкового кодексу щодо приведення правил трансферного ціноутворення у відповідність до стандартів О Е С Р та Є С. Ну і схвалити оновлену стратегію Держбанків для врахування цілей приватизації, подати Кабміном декларацію на дві тисячі двадцять сьомий — двадцять дев'ятий роки, запровадити критичну систему нагляду за ризиками третіх сторін, і НАЗК має видати нові нормативи щодо ризикоорієнтованої системи перевірки декларацій, причому з пріоритетом для високопосадовців у зоні підвищеного ризику. Далі дедлайни значно зміщуються до кінця грудня, там буде відповідно створити дизайн централізованого якогось дата-центру для податкової і митної служби і внести зміни до закону про комісію е, про цінні папери, моя улюблена, ми зараз поговоримо, для створення незалежної наглядової ради органу. Причому останні оці корупційні скандали, вони, ну ось, як ви бачите, знайшли багато відображень цьому. Конкретно по комісії по цінним паперам скажу, що там є багато soft commitment ів, які треба було виконати до цього. Там є очевидна проблема. Я вважаю, що зараз менеджмент, відповідно, комісії, зокрема голова, має йти у відставку. Тим більше, як, в принципі, і його друг Андрій Єрмак, який його туди і привів. Там купа зірваних зобов'язань по ем ве еф і Світовому банку було до цього, тож, ну, немає ніякого сенсу чекати ще рік. В принципі, як я сказав, багато останніх корупційних скандалів знайшли відображення, ну, от в цих структурних маяках, але це не тільки, там є ще багато soft commitments. Ми м- по ним конкретно зараз розбору багато не будемо робити, але просто нагадаю, що там є певні обіцянки, які уряд дає в тексті, але їх виконання, ну, не прив'язане до грошей програм. Тобто вони зобов'язуються, але, ну, типу, коротше, це не є там прям жорсткою історією. Наприклад, уряд обіцяє налагодити корпоративне управління в Енергоатомі, Укренерго, Укргідроенерго, обіцяє сформувати наглядові ради, і для Енергоатому взагалі говорить, що вони це зроблять до кінця грудня цього року. Так само до кінця грудня відновлять незалежну оцінку роботи наглядових рад і проведуть, ну, ретроспективні наглядові роботи в Енергоатомі. Ну і, коротше, багато чого там про Енергоатом. Ну, як ви розумієте, це дуже адекватно, коли ми мали таку ситуацію. Так само обіцяють налагодити, до речі, роботу Держфінмоніторингу. Єдине, що я не зрозумів, що мають це зробити аж до дві тисячі двадцять сьомого року і, відповідно, до вересня дві тисячі двадцять шостого провести незалежний аудит та підготовчий план для усунення і виявлених недоліків. Ну і взагалі в дві тисячі двадцять сьомому році, в березні, ми як країна обіцяємо, обіцяємо покращити взаємодію з Фінмоном і правоохоронними органами. Ось на цьому ми і будемо завершувати. Як ви бачите, програма ем ве еф достатньо складна. Вона має багато непопулярних, очевидно, ну, дуже таких спірних речей. І я просто хочу підкреслити, що <laughs> як так чи інакше, якщо ви подивитесь на всі ці вимоги, то вони складаються або на результатах популізму, або на результатах корупційних скандалів, де, очевидно, наші міжнародні партнери побачили, скільки грошей виходить з України через те, що, ну, уряд з цим не справляється або зачиняє очі разом з Офісом президента. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.